Час новин на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Вночі окупанти завдали удар ракетами по Павлограду. Внаслідок атаки пошкоджені два промислові підприємства. На одному з них сталася пожежа. Її загасили рятувальники. Без вікон залишилися дві п'ятиповерхівки. Також ворог обстріляв Нікопольщину з важкої артилерії, спрямував дрони камікадзе та БПЛА з боєприпасами. Пошкоджень зазнала інфраструктура, приватний будинок і гараж. Загиблих та поранених немає. За 4 кілометри від Нікополя армія ворога. Місто щодня під обстрілами артилерії, дронів та ракет. Більшість будинків зазнали руйнувань і залишились без вікон. Люди, які виїхали перечекати зиму, попри небезпеку, повертаються до міста. РФ обстрілює не тільки цивільну, а й критичну інфраструктуру, залишаючи місцевих без води та світла. На такі випадки відкриті пункти незламності.
Можуть звернутися, обігрітися, зарядити свої гаджети, провести якесь время там. Максимально ми повинні зробити стале постачання води, тому що ми з вами місяць жили без води і привести, довести і щоб всіх задовільнити, це неможливо.
З місцевими мешканцями, які, попри все, залишаються у місті, поспілкувався наш Артем Ліфінцев. Репортаж з прифронтового Нікополя у випуску новин о 18:00. Ветеран 128-ї бригади «Дике поле» В'ячеслав Кайстро в мирному житті захоплювався фотографією, а після 24 лютого взяв до рук зброю і став на захист країни. Півтора роки тримав оборону під Вугледаром, де й отримав мінно-вибухове поранення, внаслідок якого втратив ногу. Після важкої реабілітації став частиною української команди на іграх нескорених у Канаді. Конкуренція була жорсткою. Серед сотень претендентів до збірної відібрали лише 35 учасників. В'ячеслав випробував себе у кількох дисциплінах і, попри те, що нагороди не отримав, був радий представляти Україну на міжнародній арені.
Навіть не думав туди попасти. Ну, зареєстрував Google форму, заповнив і все. І тут мені прийшов виклик. Я поїхав туди, в цей тренувальний табір, там були 2 тижні тренувальний табір, а потім відбірковий був 3 дні. Там було багато дуже, десь 360-380 приїхало ті, хто хотів туди попасти. Ну, попало 35.
Його шлях на фронті, історія отримання травми, тренування та опанування нового виду спорту та усі деталі поїздки на ігри нескорених у сюжеті о 18-й годині.
У Дніпрі патрульні затримали одразу трьох п'яних водіїв. У Самарському районі зупинили кермувальника автомобіля «ГАЗ». Він мав ознаки алкогольного сп'яніння. Він пройшов тест на драгері, який показав, що у його крові понад 2 проміли алкоголю. Про водійку автомобіля «Hyundai», яка сіла за кермо п'яною, повідомили очевидці у Соборному районі. А водія автомобіля «Субару» зупинили в Амур-Нижньодніпровському районі за порушення правил дорожнього руху. Чоловік був у стані алкогольного сп'яніння. Як виявилося, громадянин вже не вперше притягається до адміністративної відповідальності за таке порушення і позбавлений водійського посвідчення. На всіх водіїв склали адмінпротоколи. Двоє студентів, які підпалили автівку у Кривому Розі на замовлення РФ, сіли на 3 роки за ґрати. У листопаді молодики шукали легких грошей через телеграм-канал та погодилися підпалити автівку за 50 тисяч гривень. У той же день купили розпалювач для вогнища, окропили авто і кинули запальничку. Все зняли на телефон для звітності. Наразі обох паліїв притягнули до кримінальної відповідальності. Козацька родина стала більшою. У центрі дитячої та юнацької творчості «Крила» провели посвяту. Малеча випробовувала свої сили та знання, адже справжні козаки та козачки мають бути не лише фізично міцними, а й розумними та шляхетними. Завдяки таким заходам зберігаються традиції, виховується патріотизм та повага до історії. На посвяті побував і наш Давид Юрченко.
Щовесни у закладі позашкільної освіти «Крила» влаштовують традиційне свято, під час якого маленьких хлопчиків та дівчаток приймають у родину козаків. Перед цим перевіряють їх міцність, силу, козацький дух та знання українських традицій.
Тримаємось. Один. Так, молодці, молодці. Два, три.
Пройшовши всі випробування, вихованців посвячують у козаків і козачок.
Щоб предків пам'ятав, щоб батька і мати шанував, щоб Україну та козацтво любив.
Было хорошо, было прикольно и прикольные праздники.
Що тобі сподобалось найбільше?
Найбільше посвято.
Сподобалось це дійство? Так? Дякую.
Свято проходило у родинному колі разом із батьками вихованців, які не лише спостерігали за подією, а й активно долучались до конкурсів.
Особливо в наші часи це дуже важливо національне виховання треба починати з маличку. І до цього треба теж прилучати дітей. Якщо ми тільки одні будемо займатися цим вихованням національної свідомості, гордості, що діти є українцями, що ж вони Живуть в Україні, то цього буде недостатньо.
Після посвяти малеча отримала посвідчення про те, що вони стали справжніми козачатами.
Ні, козацтво не забуте. Козацтво почало розвиватися наприкінці 90-х років. І вже я став членом організації десь у 99-му році. І з тих пір ми працюємо з молоддю, створюємо заходи різні, змагання, такі як Кубок України з козацького двобою, чемпіонат України з козацького двобою, чемпіонат світу з козацького двобою, які зараз проходять у нас на теренах. Там наші вихованці вже продовжують нашу справу.
До таких заходів дітей залучають змалку задля виховання патріотизму, відродження та збереження козацьких традицій.
Сьогодні в інтерактивній такій формі вони, окрім навчання, скажімо так, вони між собою змагаються, і найголовніше, вони пізнають національні традиції, і це саме процес української ідентичності з раннього віку.
Наприкінці свята усі відвідувачі скуштували традиційний український коровай. Давид Юрченко, Борис Єфімов, ДніпроTV.
Опалювальний сезон у Дніпрі триває, і попри морози та ризики обстрілів тепло надходить до домівки містян. Головна відповідальність за це на комунальниках, які щодня контролюють роботу котелень. Система має працювати без перебоїв, і кожна деталь тут важлива. Один із ключових етапів – перевірка обладнання, насоси, котли, трубопроводи – усе під пильним наглядом спеціалістів.
Не було таких критичних відключень. У нас, якщо тільки мерехтіння електроенергії, в нас виключається, виключились котли, ми їх одразу ж розпалюємо, насоси в нас не виключаються завдяки нашим енергетикам. У нас зроблено так, що в нас насоси не виключають.
Були виконані планові роботи по котловим установкам, були виконані пусконаладочні роботи для того, щоб КПД котлів було максимально, які можливі при цій конструкції котлів. Також були виконані гідравлічні випробування всіх теплових мереж, магістральних, а також внутріквартальних.
Про роботу котельні та статистику цьогорічного опалювального сезону у сюжеті о 18 годині. Кілька районів Дніпра мають перебої і обмеження водопостачання через ремонт на водогоні в районі Набережної Заводської. Відсутність води або ж значне пониження тиску можливе у майже всіх будинках вздовж набережної Дніпра, а також на житломасивах «Перемога 1-6». Відновити повноцінну подачу води обіцяють завтра до 10 ранку. А вже 6 березня з 8 до 14 години без води залишаться жителі житломасиву Придніпровськ. Про це повідомили у Придніпровській ТЕС. Водопостачання припинять через аварійно-відновлювальні роботи. А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години, а в Telegram-канал можна писати цілодобово.
На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. У студії був Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!